У 22-ге стартує мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays», а Україна долучається 12-й рік поспіль. Закарпаття теж вже традиційно у листопаді.
22-й мандрівний фестиваль проходить в 19 областях і до нього долучилося 29 громадських ініціатив та організацій. Мандрівний фестиваль – це продовження міжнародного фестивалю документального кіно про права людей DOCUDAYS UA, який проходить кожного року в червні. І це є найбільша така подія кінематографічна у всій Східній Європі.
Цьогоріч тема заходу «Рідкісний ресурс» пов'язують організатори з угодою України та США про рідкісноземельні метали. Проте у фокусі мотивація та сила українців для творення суспільства на основі партисипативної демократії.
Коли ми всі громадяни нашої країни беремо активну участь в ухваленні рішень і творимо зміни в Україні і у своїх громадах. Будемо говорити про наше спільне майбутнє, про європейське майбутнє, про нашу єдність, про наш опір ворогу, про нашу з вами щоденну співпрацю задля чого? Задля миру і задля нашої перемоги. Ми будемо говорити про те, через які випробування сьогодні проходить демократія, що потрібно, щоб захистити наші з вами права. Будемо говорити про гідність людини в умовах війни. Будемо говорити про те, на чому тримаємося ми, наш ресурс, на чому тримається наша стійкість.
7 локацій Закарпаття – це молодіжні простори, освітні хаби, школи і вузи, бібліотеки, будинки культури, кіноклуби, навіть установи виконання покарань. У програмі 9 стрічок з 11 країн світу, 3 з них зняті в Україні. Відкриє фест символічно фільм ужгородського режисера Антонія Лукіча «Як пройшли мої літні канікули». Подбали організатори і про інклюзію.
Інклюзія має бути стилем життя, інклюзія має бути всюди. Саме амбасадоркою в Закарпатті буде виступати Надія Дьолог. Вона є паралімпійською призеркою, знаємо, так, і керівницею напрямку безбар'єрності в громадській організації «Мрія в дії». Що важливо, ми взагалі вважаємо, що інклюзія не можемо розділяти інклюзивний захід, інклюзивне місце, це неправильно. Таким містком по Україні об'єднати всі регіони, так, але це є місток якраз об'єднання людей, щоб кожен мав змогу взяти участь у заходах. Кожен фільм, який буде транслюватися під час мандрівного, він забезпечений таким детальним розширеними субтитрами. Також два фільми є за допомогою аудіодескрипції.
На мою думку, кожен має право бути почутим, і кожен має право піти подивитись фільм, навіть якщо він має ту чи іншу інвалідність.
Дерева – наш ресурс, кажуть організатори. Тож в Ужгороді в межах фесту проведуть тематичну екскурсію містом та низку заходів, пронизану різними аспектами рідкісності ресурсів.
Рідкісним ресурсом є всі ми з вами і то партнерство, яке об'єднало нас. Чому так багато співорганізаторів на Закарпатті? Тому що насправді у нас кожна людина, кожна партнерка, яка сьогодні за столом, це той рідкісний ресурс, який дозволяє нам цей фестиваль зустріти, провести.
Окрема увага фесту – правозахисту, зокрема захисників, ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб, нацменшин. Цей напрямок зачепить ще й тему протидії насильству.
Наш департамент відповідає за впровадження принципу дотримання прав людини в поліцейську діяльність, тому для нас дуже важливо, щоб все, що стосується прав людини, а це поняття дуже широке, дійсно від безбар'єрного простору в тих же ж і підрозділах поліції, до спілкування із ветеранами і ветеранками, до протидії дискримінації. Тому я відкрита до того, і дуже для мене важливо, що ці всі історії, які будуть показуватись під час DocuDays, це не просто щось вигадане, це історії реальних людей.
Активно беруть участь у фесті релоковані організації, серед них кіноклуб, який показуватиме документальні фільми у громадах краю, зокрема і у гірських, аби забезпечити доступність всім охочим.
Не вперше показуємо фільми, але вперше це буде спільне обговорення між молоддю місцевою з юридичного факультету і молоддю зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які є учасниками програм. Дуже важливо, оскільки той фільм, який вони будуть дивитися, він про права, по-перше, про можливості і про те, як важко, наприклад, певним категоріям дітей, людей, а зокрема сиріт, відстоювати певні свої права, особливо якщо ти ще перебуваєш не в демократичних суспільствах.
Відкриватиме і закриватиме фест цьогоріч обласна бібліотека імені Федора Потушняка. Тут не тільки заплановані покази фільмів, спілкування з режисерами та акторами, а й різні заходи, серед них і акція «Жива книга».
Такий формат роботи використовували і ще з 2012 року. І наша бібліотека, і інші бібліотеки по Україні. І це справді дуже класний захід, дуже класний інтерактивний формат для того, щоб поспілкуватися із надзвичайно цікавими людьми, які будуть цього разу представлені в рамках DocuDays на нашій живій бібліотеці. Це така комунікація між членами приймаючої громади, між внутрішньо переміщеними особами. І цей формат сприяє соціальній згуртованості.
Триватиме фест на Закарпатті з 11 по 26 листопада. Всі фільми нові, зняті у 2025 році, і покажуть стрічки на широкий загал вперше. Покази та решта заходів безкоштовні. З програмою можна ознайомитися на сторінці Facebook «Мандрівний DocuDays в Ужгороді».